Доброго часу доби. Давайте тепер створимо діаграми для наших таблиць, які ми створили минулого разу. Так, у нас тут таблиця електроенергія, тобто у нас тут споживання електроенергії помісячно, споживання, власне, у кіловат-годинах і також у перерахунку на гривні, тобто скільки у нас буде, власне, коштувати споживання за кожен місяць і, власне, тут і також за півріччя. Так, ось таким чином давайте спробуємо. Так, зараз ми виділяємо все, що нам потрібно. Виділяємо повністю область для побудови діаграми. І давайте тепер вставимо діаграму. Так, вибираємо діаграма і вставляємо. Так, ну ось у нас тут вставилося, тут у нас споживання, це у нас вартість спожитої енергії, це червоним, це вартість у гривнях. Ну, як бачите, воно співпадає, наче все добре. Тобто у нас тут 2358, 2361,6, тобто, ну, воно сходиться, тобто все добре. Дивіться, також у нас тут є споживання в кіловат-годинах також. Тобто тут також у нас воно стоїть ось таким чином, тобто також є споживання в кіловат-годинах. Ну, можна також тут трошки позмінювати, наприклад, можна змінити колір нашої діаграми, тобто у нас споживання, наприклад, вартість спожитої енергії. Давайте змінимо трошки, можемо тут також поміняти, наприклад, тип пунктирної, тип лінії також можна змінити. Також можна змінити, наприклад, товщина лінії, можна трошки задати, наприклад, іншу. Можна тут, ну, давайте ще подивимося, що у нас тут є. Так, можна тут, дивіться, текст заголовку також. Ну, давайте його так і залишимо. Так, зараз, секунду. Ага. Так, давайте сюди натиснемо. Так, тут, дивіться, можна також змінювати. Так, давайте змінимо тут ще, подивимось. Колір заливки нехай буде червоний. Так, колір лінії нехай буде також синій. Ось таким чином. Так, ну і тут, дивіться, можна також показувати, власне, рядки. Якщо потрібно, мітки даних, також можна це показувати. Так, якщо потрібно, так, легенда також можна демонструвати, тобто автоматично розташовувати колір тексту. Так, ну можна тут багато чого налаштовувати, ну, це самі такі основні налаштування, ось таким чином. Так, можна також вивести це на окрему сторінку. Давайте зробимо на окремий аркуш, перемістити на власний аркуш. Ось таким чином, ось так у нас виглядає діаграма. Ось таким чином вона у нас виглядає. Так, можна тут подивитися, можна з нею попрацювати. Тобто кожен місяць, бачите, і також у нас є споживання, вартість. Так, дивіться, можна ще зробити варіант. Можна також взяти, наприклад, виділити, нам цікавить споживання в кіловат-годинах. І, наприклад, цікавить місяць і також споживання в кіловат-годинах. Вартість у гривнях нас не цікавить. Ми хочемо вивести діаграму, наприклад, іншого типу. Давайте зробимо ось таким чином. Так, діаграма. Так, і ось таким чином, бачите, у нас споживання в кіловат-годинах.
Так, ну, наче сходиться, тобто більш-менш схоже. Так, давайте подивимося тут у нас. Ну, можна також зробити зеленим. Дивіться, тут у нас також осі, можна тут редагувати, тобто, дивіться, заголовки діаграм, тобто вертикальна ось. Можна тут також задати колір. Наприклад, давайте задамо сюди червоний. Давайте задамо жирний шрифт. Так, також ось таким чином. Так, розмір давайте задамо сюди побільше. Ну, тут можна за смаком задати, який вам подобається, який більше буде зручніше. Тобто можна задати місяць, наприклад, тут колір нехай буде, наприклад, такий. Можна розмір ось так задати, тобто задати тут також товщину. Ось так виглядає діаграма, наприклад, можна її тут трошки сюди перемістити. Ось така діаграма. Да? Тобто, дивіться, ось у нас ми можемо побачити споживання, власне, помісячне споживання електроенергії. Можна тут трошки підправити, нехай буде 14 шрифт, ось так. Так, ось так у нас добре все виглядає. Так, ну тепер давайте подивимося, власне, зріст учнів також подивимося. Давайте зробимо діаграму. Аналогічним чином робиться. Виділяємо прізвище, ім'я по батькові учня і також зріст. Так, і давайте подивимося, давайте вставимо діаграму. Так, діаграмка. Так, ось у нас діаграма вставилася, тобто зріст учня. Ми можемо тут також підправити, написати, наприклад, діаграма зросту учнів. Ну, наприклад, так. Нехай буде так. Так, можна тут також трошки, наприклад, сюди і по центру все це зробити. Можна навести тут красу трошки. Так, нехай буде так. У нас тут зріст в сантиметрах, бачите, тобто і прізвище, ім'я по батькові. Також є у нас тут стиль діаграми, можна також подивитися, наприклад, трьохмірний стиль, ось так показати, режим там порівняння, збільшити до максимального значення, можна, дивіться, ось так показати, наприклад, також використовувати 3D. Так, тут також можна налаштувати тип діаграми, наприклад, нехай у нас буде гістограма горизонтальна, можна налаштувати лінійна діаграма, секторна і так далі. Можна налаштувати, наприклад, ось таким чином, нехай буде у нас, власне, гістограма, ось такий у нас буде горизонтально у нас наші, да, всі вісь. Так, і також можна тут налаштовувати, так, тут можна ще налаштувати, наприклад, у нас тут зріст, давайте секторну спробуємо також, подивимось. Так, ось тут у нас, ну тут у нас в процентах, можна також задати тут, наприклад, значення зросту, да? Тут також, ну це більше підходить у нас все ж таки Секторна діаграма все ж таки підходить більше, наприклад, якщо ми хочемо там у відсотках показати певні дані, вона буде більш підходити сюди. Так, тут можна також подивитися. Давайте ще тут, що у нас є тип діаграми. Давайте задамо так, давайте задамо сюди ще, які у нас там є ще. Давайте подивимося. Так, є також у нас секторна, є кільцева діаграма, є також об'ємна, наприклад, діаграма. Ось таким чином можна показати також. Є тут у нас ще, наприклад, що у нас тут є? Так, є також лінійні, є також, наприклад, ось така кільцева діаграма, також можна показати. Ну, тут вона не дуже буде доречна, але все ж таки можна показати. Так, є тут також горизонтальна діаграма, гістограма також можна показати. Так, східчата, наприклад, площина з накопиченням. Давайте подивимося, які тут ще у нас є цікаві. Тобто, що у нас тут є взагалі стовпчата діаграма. Так, давайте ще подивимося, що у нас тут є. Так, ось, наприклад, ось така. Давайте ще подивимося, що у нас тут ще є. Ось, наприклад, так, тут у нас вона не дуже підходиться, у нас під відсотки. Так, і давайте також подивимося, де у нас тут ще є. Так, ось така гістограма також. Можна тут змінювати також, наприклад, поміняти колір заливки можна також зробити. Наприклад, у нас ось така буде заливочка. Так, ну ось так можна показати. Ну і, звісно, можна це вивести, власне, якщо бажаєте, можна це вивести на окремий листок. Можна це зробити, наприклад, перемістити на власний аркуш. І також вона у нас буде ось так виглядати. Тобто у нас зріст, ми, власне, побудували діаграму зросту учнів, наприклад, в класі. Так, дивіться, це ми зробили. Дивіться, тепер давайте розберемося з математичними функціями. Так, у нас тут є, наприклад, математична функція певна ось така. Так, у нас тут, зараз, секунду, зараз я трошки повернуся. Трошки повернуся сюди. Так, ось тут у нас є. Так, ось така у нас функція. Так, відрізок від мінус 3 до 3. Так, і давайте зробимо, власне, крок, щоб у нас був трошки поменше. Нехай буде у нас, так, тут у нас 2,95, нехай буде так. Так, і давайте тепер виділимо. І також спробуємо все це. Так, і спробуємо, власне. Так, давайте далі, далі. Тобто ми трошки зменшимо крок, щоб графік був більш такий, виглядав більше гладким таким, скажімо так, щоб він був. Так, ось так. Так, і тут давайте також порахуємо. Так, у нас тут є мінус 3 значення, і давайте, власне, також порахуємо.
Ось таким чином. Так, ось у нас так він виглядає. Давайте виділимо дані, які ми хочемо використовувати для діаграми. Ну і давайте вставимо сюди діаграму. Вставляємо діаграму. Так, ось така у нас, бачите, діаграма. Тобто тут у нас вона автоматично налаштувалася, тобто, щоб для графіків, да? Тобто, дивіться, тут можна обрати, власне, колір лінії можна обрати, наприклад, червоним обрати. Можна також налаштувати тут назва діаграми, тобто текст заголовка, наприклад, у нас функція там, можна щось написати. Функція y, y від x, наприклад, функція залежності, тобто залежить у нас функція y від аргумента x, наприклад, так. І також можна аналогічним чином трошки все це взяти, зробити тут, навести красу трошки, можна все це зробити. Так, і тут також можна, наприклад, розмір шрифта нехай буде 18, наприклад, сюди. X нехай буде також розмір 18, ось так. Так, ну і тут також давайте зробимо трошки жирніше. Зробимо жирніше, зробимо також колір тексту, нехай буде тут, наприклад, синій. Тут нехай буде, наприклад, якийсь такий, ну, нехай буде такий якийсь. Тобто ось такий графік функцій. Тобто ось у нас так виглядає. Так, давайте ще зробимо цікавіше. Давайте ще, наприклад, одну функцію якусь побудуємо і покажемо, що можна їх накласти також дві функції. Так, зараз я видалю ось цю діаграму, тобто натискаємо Delete. Так, нехай буде y1 от x, y1 от x. Так, і нехай буде у нас, наприклад, функція. Тут у нас така ось функція ось такого плану. І давайте ще, наприклад, просто у нас буде якась, наприклад, функція, просто буде. Ну, давайте функція косинусу, наприклад, буде у нас. Так, зараз беремо. Так, функція косинус. Так, і аргумент у нас буде x. Сюди додаємо. Так, ну і тепер давайте все це. Так, можемо тут точність також трошки. Трошки також все це настроїти, як потрібно. Скільки знаків після коми, ну, нехай буде стільки, наприклад. Ви можете це за смаком налаштувати, тобто, як вам подобається. Так, ось така у нас функція. Так, давайте її зальємо якимось тут. Нехай буде, наприклад, ось такий, жовтенький. Так, виділяємо все.
Виділяємо. І, власне, дивіться, тепер давайте будуємо. Так, побудуємо, власне, діаграму. Так, бачите, все добре, наче побудувалося. Тобто у нас функція косинусу, але б треба ще було б домножити на якийсь коефіцієнт. Ну, давайте ще спробуємо, давайте ще покажу, як використовувати посилання абсолютні. Так, нехай, дивіться, у нас тут буде коефіцієнт, наприклад, 10. Або навіть давайте 100 зробимо. Тобто 100. Так, та нехай 10, я думаю, вистачить. <clears throat> Так, давайте тут також домножимо все це. Так, ставимо сюди. Так, у нас тут ставимо, власне, ставимо знаки долара сюди і сюди також. Так, і натискаємо також помножити. Так, це у нас абсолютне посилання. Просто домножаємо на 10, щоб збільшити масштаб. Так, зробили. Давайте трошки сюди. Так, ну ось бачите, виглядає краще трошки. Так, і можна задати період також, щоб вона. Давайте, наприклад, тут А2 поділимо на 4, наприклад. Також можна трошки погратися. Давайте спробуємо також з періодом погратися, щоб у нас було все видно. Так, зробили ще менше. Давайте можна також погратися. Так, ось так, наприклад. Так, ось таким чином. Так, ну ось так, наприклад, ми погралися з періодом трошки, да? Тобто у нас тут, власне, з'явилася, тобто функція ця, бачите, це у нас можна також тут обрати, можна налаштувати певний колір. Наприклад, у нас є колір лінії, налаштуємо, наприклад, зробимо ось таким. Також можна налаштувати товщина лінії, наприклад, ось таку зробити її товще. І також тут можна налаштувати, зробити також трошки товще. Давайте зробимо також ось так. Ну, нехай буде так. Тобто ось таким чином у нас ось такий графік функції, тобто це математичні функції. І тут у нас тип, зараз подивимося, тобто у нас тут є тип діаграми, це лінійна діаграма. Тобто вона автоматично у нас підбирається. Можна точкова діаграма обрати точками, тобто буде будувати. Можна обрати також ось так. Наприклад, у нас лінійна діаграма. Так, ну і тут, власне, ось таким чином. Давайте ще одну функцію додамо. Функція, яка, наприклад, у нас буде також з умовою. Давайте спробуємо. Так, y. Так, y2 від x. Так, і давайте спробуємо також домножити. Так. Пишемо тут умову. Так, if, якщо у нас Так, у нас, власне, А2 більше нуля, то тоді у нас буде функція, нехай буде, наприклад, у нас, так, домножаємо, власне, 10 на косинус х. 4 помножити на. Так. І тепер, якщо інакше, це якщо а більше нуля. Якщо інакше, так, то 100 у нас багато, давайте трошки менше. Так, інакше у нас буде. Так, давайте ми змінимо амплітуду нашої функції. Нехай буде, наприклад, 5 помножити на косинус. 4 помножити. Так, і нехай також А2 обираємо. Так, ось таким чином. Так, обираємо тут. Дивіться, тепер давайте трошки все це спростимо. Так, давайте, щоб воно було видно. Так, зараз я трошки все це збільшу. Так, ось таким чином, якщо у нас аргумент більше нуля, тоді у нас ми домножаємо на 10 нашу функцію. Якщо менше нуля, то домножаємо на 5. Зараз ви подивитеся, буде змінюватися амплітуда. Так, давайте це зробимо. Так, натискаємо Enter. Так, наче все у нас порахувало. Давайте спробуємо, чи у нас все працює. Наче повинно все працювати. Давайте спробуємо. Так, є у нас, власне, функція, порахувалася. Так, наче все непогано. Давайте спробуємо. Давайте тут також зальємо якимось, наприклад, кольором, щоб воно виділялося якось. Давайте ось так. Так, виділяємо все повністю. Виділяємо діапазон, який ми хочемо побудувати. Ми хочемо побудувати всі три функції на одному полі. Так, давайте побудуємо. Так, власне, вставити. Діаграма. Так, і ось бачите, ось у нас. Так, ну тут можна побачити, власне, у нас є перехід. Тобто тут у нас 5 амплітуда, тут у нас амплітуда 10. Ну, давайте трошки збільшимо, трошки зменшимо. Так, ось бачите, у нас функція все ж таки змінюється. Також ми використовуємо умовні оператори. Ми використовуємо також логічні функції. Все це у нас використовується. Так, ну давайте тут подивимось. Тут, в принципі, видно. Ну, давайте ще. Давайте задамо трошки товстіше, щоб воно виділялося. Так, і нехай буде. Давайте задамо трошки побільше. Щось я бачу, що воно трошки у нас. Давайте задамо сюди 20, наприклад. Або задамо, наприклад, сюди нехай буде, якщо менше нуля, буде 20. А тут нехай буде, наприклад, 10. Ось таким чином. Так, і давайте тепер все це перерахуємо.
Так, перерахуємо. І давайте подивимося, що у нас буде відбуватися. Бачите, тобто тут амплітуда у нас 20, тут амплітуда 10. Тобто все змінюється, все коректно, все досить непогано рахує. Ну, давайте ще для краси змінимо, наприклад, також частота, нехай буде побільше. Щоб у нас більше періодів помістилося, давайте зробимо, наприклад, тут 16. Давайте зробимо навіть так. Так, ось так. Так, і давайте спробуємо. Так, також все це зробити. Так, подивимось. Так, ну тут, <clears throat> бачите, все ж таки крок у нас обмежений, тобто крок треба менше все ж таки. <clears throat> Давайте нехай не 16, давайте тут забагато, нехай буде у нас, наприклад, 8. 8. 8. Так, нехай буде так. Так, і давайте тепер все також протягнемо сюди. Так, і ось так виглядає. Ну, досить непогано. Все ж таки, крок може трошки великувати, ну, все ж таки досить непогано. Непоганий результат. Давайте ще подивимося. Тип пунктирної лінії. Нехай буде, наприклад, ось така лінія. Так, і нехай буде у нас тут розмір точки. Так, точок нехай. Тут можна також показати точки, наприклад. Розмістити розмір точки, нехай буде, наприклад, 10. <clears throat> Так, також товщина лінії можна додати сюди, наприклад, ось така. Можна погратися тут, додати, власне, різну товщину лінії. Ну, нехай буде суцільна. Суцільна вона більше мені подобається. Так, нехай буде, наприклад, червона, ось така. Тобто ось така у нас функція. Ну і також форма точок можна прибрати, наприклад, якщо не потрібно, можна взагалі їх прибрати. Тобто форми точок також, розмір точки можна, наприклад, поставити немає. Можна робити, можна не робити. Тобто тут за смаком можна все це зробити. Тобто як хочеться. Ну, наприклад, можна тут ще змінити. Давайте змінимо також колір лінії. Нехай буде, наприклад, зелений. Зелений такий. Ось таким чином. Так, ось наші функції. Тобто, бачите, все це досить легко побудувати, якщо треба математичні функції побудувати. Ну і, звісно, тут можна написати, наприклад, графіки функцій, наприклад, щось таке. Ось таким чином можна написати. Так, ну, власне, також можна це вивести на окремий лист.
Так, де у нас тут є? Так, ага, перемістити на власний аркуш. Так, ось таким чином у нас виглядає діаграма. Тобто ось графіки функції, бачите, тобто, ну, вони трошки ломані, тому що крок у нас тут можна задати просто поменше крок і буде досить так непогано виглядати. Ну, власне, також, як на мене, досить непогано все виглядає. Тут у нас аргумент, тут у нас, власне, також задається тут графік, тут у нас функція. Так, і давайте подивимося ще так. Де у нас тут? Ну, власне, все, що ми хотіли, показали. Так, дивіться, ще також можна показати, наприклад, є у нас діаграма також секторна, там, якщо ви хочете, наприклад, щось у відсотках показати, наприклад, також вона досить буде непогано використовуватися, наприклад, що ви хочете щось показати. Давайте, власне, <clears throat> щось таке швидко наберемо, наприклад, у нас, ну, нехай буде, наприклад, у нас тут відсотків <clears throat> від 100%, наприклад, щось 20%, щось, наприклад, буде 20%. І, наприклад, 60%. Ну, нехай, наприклад, у нас буде тут, скільки у нас, <clears throat> що у нас, наприклад, що ми хочемо придбати, канцтовари, наприклад, якісь олівці. Олівці, нехай у нас, наприклад, 20% від суми загальної у нас складають, да? Також у нас, наприклад, ручки, нехай буде також 20% від суми. Так, ну і зошити нехай у нас будуть, наприклад, складати 60%, да? І всього буде 100%. Давайте тут формат також подивимось. Так, формат у нас буде також, так, зараз інші формати, нехай буде відсоткове значення. Так, щось воно тут у нас. Так, давайте трошки задамо сюди. Так, чогось воно. Так, давайте зараз так, також відсотковий формат. Так, сюди. Так, і також давайте сюди відсотковий формат. І давайте пишемо, власне, тут. Так, тут у нас 20%. Так, тут у нас також 20 нехай буде. І нехай буде також 60%, наприклад, ось так. Так, і давайте. Або давайте краще навіть сюди. Нехай буде 55. Так, і тут нехай буде 25. Так, нехай буде так, 45, да, і 55 всього, да. Ну, нехай досить непогано. Так, можна тут залити також певним кольором. Давайте зальємо ще тут. Наприклад, ось таким. Так, і тут можна також написати, наприклад, взяти клітиночки, просто об'єднати. Можна написати витрати на канцтовари, наприклад.
Ну, витрати на канцтовари для школи, наприклад, так. Так, ну і давайте тепер все це виділимо. Так, виділяємо діапазон. І давайте спробуємо, власне, вставити діаграму. Так, діаграма. Так, і обираємо тут також діаграма у нас буде. Так, давайте оберемо секторну. Бачите? Все досить непогано виглядає. Тобто кожен сектор можна також задати колір. Можна обрати, наприклад, давайте налаштуємо. Також у нас секторна діаграма є, наприклад, така об'ємна. Можна подивитися, так? Наприклад, ось така. Нехай буде тут у нас ось такий колір. Нехай тут у нас буде, наприклад, такий. Ну, ви за смаком можете налаштувати тут же, скажімо так, не досить все це, скажімо так, як буде більше вам подобатися, можете все це налаштувати. Відстань від центру тут також можна налаштувати, також все це зробити, наприклад, ось тут, щоб воно було, можна також розділити, взяти трошки порозділювати, ну і також можна показувати або налаштувати також там легенда. Тобто, наприклад, налаштувати тут, наприклад, у нас легенда, нехай буде угорі. Так, ось тут це у нас олівці, ручки, зошити, бачите, це у нас легенда. Можна налаштувати також задньою. Так, тут також налаштувати шрифт. Можна налаштувати розмір шрифта, також тут, наприклад, більше задати колір шрифта. Ось таким чином тут також можна задати стиль шрифта і так далі. Тобто все це у нас заголовки діаграми можна також задати, наприклад, тут текст заголовка. Діаграма витрат, наприклад, діаграма витрат на канцтовари, наприклад. Ось таким чином. Так, ну тут, що у нас тут ще є цікаве, тобто сектор діаграми. Ну, власне, більше такого тут у нас нічого цікавого нема. Так, можна тут 3D показувати, можна не показувати. Також можна тут залити певним кольором. Так, ну і власне тут, що у нас тут ще цікаве є, тобто бачите, що тут, власне, більше у нас такого цікавого нема. Так, ну, можна діаграму ось показати. Так, давайте ще налаштуємо, ще у нас які тут варіанти є. Давайте подивимося, є також кільцева діаграма, наприклад, ось така. Так, можна тут задати також. Так, також у нас є тут діаграма, власне, ось така об'ємна секторна, наприклад, діаграма. Можна тут дати, можна також подивитися, що у нас тут є оформлення. Так, давайте подивимося, що у нас тут є щось таке. Так, дивіться, збільшити до розміру можна також. Так, секторна діаграма, що у нас тут є ще? Так, виріз кільцевої діаграми. Можна також це прибрати. Мітка сектора, наприклад, буде з мітками, да, можна задати. Можна задати відсоток значення, да, тобто можна задати тут значення відсоток, наприклад.
Задати мітка. Ну, нам тут краще буде все ж таки задати ще відсоток. Да? Нехай будуть відсотки. Так, і також можна тут задати, наприклад, колір тексту. Так, розмір нехай буде, наприклад, 18. Колір нехай буде, що шрифт у нас такий товстий. Так, і давайте також задамо колір, наприклад. Ну, ось так от можна зробити ось таку діаграму. Тобто ось така у нас також діаграма. Я вже не робив окремим листом. Так, ну всім дякую за увагу.